Як знайти клієнтів без бірж? Давайте поговоримо сьогодні про це, і я вам розповім, які способи використовую я і чому біржі – це не найкращий спосіб пошуку замовлень. В біржах ви не можете взяти за велику суму клієнтів або замовлення. Тобто на деяких біржах і платити за те, щоб там перебувати взагалі кожного місяця, своя комісія за все це береться. Тому для тих, у кого є час у цьому розібратися, там ви бачите своє майбутнє, то, в принципі, ви можете там зареєструватися на біржах і просувати себе там, напрацьовувати там репутацію. Але є інші способи, про які я вам розкажу. Я не раджу холодні розсилки незнайомим людям на замовлення, але своїм друзям, знайомим або там минулим колегам ви можете написати, ви можете розповісти у своїх соцмережах, чим ви займаєтеся, чому ви навчилися, і взяти, наприклад, або знайому людину, або знайому знайомих на якусь послугу. Якщо ви точно знаєте, що, ну, в принципі, можна їй або покращити соцмережі, або зробити сайт, наприклад, ви готові зробити для портфоліо або з якоюсь гарною знижкою, то, я думаю, вам можуть не відмовити в цьому і надати таку можливість, і ви напрацюєте собі вже там кейс у портфоліо, наприклад, так, і отримати відгук. Тут є такі камені підводні, що, по-перше, не всім людям потрібна ваша послуга, так, і деякі можуть скептично на це все дивитися, а інші, навпаки, вам можуть допомогти дуже класно, і чому б і ні. Я вважаю, це добрий метод для тих, хто тільки починає взагалі. Просто супер. Тому його не потрібно ігнорувати. Перші взагалі замовлення частіше за всього приходять з особистих зв'язків. Чесно скажу, у мене було трошечки не так. І мені доводилося робити холодні розсилки і так далі. І це не так працювало, але є ще інші методи, тому якщо вам цей метод не підходить, не спішіть закривати відео і <laughs> казати, що все пропало. Є дуже класний спосіб, це телеграм-канали взагалі, так? І групи у Facebook. Я раджу все ж таки там, де ви проходили якісь навчання або у якихось спільнотах ви знаходитеся, дати там рекламу своїх послуг. Чому б і ні? Тобто придивіться, де у яких каналах, можливо, є реклама, де рекламують таких спеціалістів, як ви, або у якому телеграм-каналі можна написати про свої послуги. Канали взагалі, чати, де ви знаходитеся, якщо це дозволено, то можна рекламуватися безкоштовно, або якщо це чат нетворкінгу, або просто купувати все ж таки рекламу і розміщувати там повідомлення про свої послуги. Неочевидний спосіб, який мені допоміг знайти першу клієнтку на довгострокову співпрацю, це OLX. Хто б міг подумати. Але, чесно скажу, це спрацювало в мене двічі. У 2019 чи 2018 році і у 2025. Так, це працює. Я розмістила про свої послуги, і в мене було одне замовлення на консультацію, яка в мене на той момент коштувала 250 гривень. Ось у текстовому форматі, і довгострокова клієнтка на ведення сторінки та таргетовану рекламу, з якою ми працювали дуже довго, 9 місяців або 10 десь. <clears throat> Другий раз, коли я розміщала на OLX свої послуги, до мене було три звернення. Два з них були нецільові, тому що одна хотіла тільки таргетовану рекламу, а я наразі цим не займалася. І один був відгук від дівчини «Енергопрактика з нуля», в неї блог. Я такі блоги, якщо людина задає такі питання, і видно, що вона не розуміє, як працює взагалі Інстаграм, і скільки часу на це потрібно, і чому така ціна, то, в принципі, мені з нею не по дорозі. І був дуже класний дизайнер, запит від нього, в нього 35 тисяч підписників, ми з ним пропрацювали 2 місяці, я йому вибудувала контент-стратегію повністю, він вийшов з того, що він не вів дуже довго блог, що він не мог бити призиви до дії, він зробив новий курс, і тим самим в нього кожного тижня були замовлення або на його консультації, або на сумісне портфоліо, або на курс по нейрографіці в нього був, і потім вже курс по особистому бренду. Також у нього дуже були гарні замовлення, він дуже, в принципі, круто на кайфі на своїй лояльній аудиторії заробив на той час. Ось. Ну, OLX, багато хто його ігнорує, але насправді воно працює. Воно працює, і я в цьому впевнилася, що якщо ви правильно створите своє повідомлення, поставите фото нормальне, протестуєте взагалі, що там у заголовку вам потрібно написати, то, в принципі, можна спробувати. SMM-таргетологи точно можуть це пробувати, дизайнери, в принципі, також, я думаю, що можна зробити. Ваші соцмережі, які ви ведете, це як залікова книжка. Спочатку ви працюєте на свої соцмережі, потім соцмережі працюють на вас. Тому не ігноруйте соцмережі, ведіть їх хоча б мінімально, але ведіть, якщо вам потрібна контент-стратегія така, яка не буде вас займати багато часу, але будуть усі потрібні рубрики для вас, то звертайтеся до мене на консультацію. Можете написати або в Інстаграм, або у Телеграм. Також ви можете скооперуватися з іншими фахівцями. Наприклад, якщо ви СММник, ви можете скооперуватися з таргетологом, з дизайнером і навпаки. Тобто мені дуже багато раніше приходило пропозицій, що там і ви можете рекомендувати мене, і там 20-10% від клієнта я перераховую вам. Тобто, якщо від мене прийшов клієнт, то якби на пасиві я можу, наприклад, заробляти ще додатково з цієї людини. Можете спробувати, наприклад, поспілкуватися з іншими фахівцями з вашої сфери, запропонувати їм такий вид співпраці, і, в принципі, ви можете таким чином потрапити або у команду цього фахівця, або цей фахівець дійсно буде вас рекомендувати, а ви будете рекомендувати його, і це буде такий взаємовигідний, знаєте, тандем. Тому не близька тема біржі, заробітку там, то ви можете скористатися моїми способами і, в принципі, якщо ви будете говорити про себе, ви будете робити кроки, то у вас обов'язково будуть замовлення і клієнти. Головне не здаватися і робити, робити, продовжувати робити. Напишіть, який з методів вам сподобався і чому. Можливо, ви щось додасте від себе і розкажете про свій досвід. Буду дуже рада почитати і буду чекати вас у наступних відео.